Біля Шевченківського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Полтаві молодята, їхні родичі та друзі чекають на відбій повітряної тривоги. Артур та Єлизавета вирішили одружитися чотирнадцятого лютого.
Разом ми вже чотири місяці і знайомилися ми серед спільних знайомих, разом гуляли довго, потім зрозуміли, що кохаємо одне одного. І так у нас пішли стосунки, любов, і зараз ось весілля, якраз чотирнадцятого лютого на День закоханих.
Пропозицію одружитися Артур зробив після того, як повернувся з Донеччини, де обороняє Україну.
Я приїхав з букетом цвітів, хотів встати на коліна, але вона відкрила мій під'їзд і зайшла одразу в нього. Я їй просто дав букет цвітів, дав кольцо.
Забрала квіти, кольця і пішла.
Хочемо сім'ю, хочемо маленьку принцесу.
Сім'ї наречених познайомилися приблизно два місяці тому, каже Марина Загвоздіна.
В кафе пішли, зустрілися, посиділи, познайомилися з батьками, поближче з невісткою. Дуже гарна молодесенька невісточка, дуже гарна дівчинка. Сподіваюся, що у моєї дитини буде все саме найкраще.
Він же у нас захисник, коли він був тут у відпустці, він до нас прийшов додому знайомитися. Ми посиділи, повечеряли, познайомились. Мені з першого разу він дуже сподобався. Якщо це їхній вибір, якщо вони одне одного кохають, а там вже на розсуд Господній, я думаю, що все буде добре.
Реєстрація шлюбу Лізи та Артура – одна із майже десятка, які заплановані у цьому відділі чотирнадцятого лютого, каже Тетяна Водяник.
В умовах воєнного стану попит на реєстрацію значно зріс. І ми констатуємо також і збільшення заяв від громадян на одруження і також і чотирнадцятого лютого. У минулому році у нашому відділі було зареєстровано дві реєстрації шлюбів та протягом дня було подано шість заяв про державну реєстрацію шлюбу. У нашому відділі сьогодні заплановано вісім реєстрацій шлюбу, а протягом дня ця кількість буде збільшуватися.
Кількість реєстрацій може збільшитися, бо цей відділ ДРАЦС чотирнадцятого лютого працює довше, ніж зазвичай, до двадцятої години. Це у рамках ініціативи «Кохання переможе». До неї долучилися іще три відділи у всіх районах Полтавщини. Цього дня у них запланували одружитися тридцять шість пар, повідомила начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун. Як повідомила начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун, торік на Полтавщині чотирнадцятого лютого одружилися дев'ять пар, а загалом протягом дві тисячі двадцять другого – понад десять тисяч шістсот, з яких більше дев'яти тисяч восьмисот пар зареєстрували шлюб під час повномасштабного вторгнення. А дві тисячі двадцять першого року шлюб уклали більше семи тисяч пар. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.